Вітаємо! З вами компанія Wenster. Показуємо роботу маркізи в системі Smart. В цьому випадку її довжина 2 метри 75 см і винесення вперед на 2 метри. Загалом для цієї системи можливі максимальні розміри довжиною 7 метрів і винесення на 4 метри, а мінімальні 1,5 на 1,5 метри. Зупинити її можна в будь-якій зручній точці. Керування механічне, тобто ручка керування чіпляється до кільця і виріб розкладається та складається вручну. Також можлива автоматизація, тобто керування за рахунок електродвигуна на пульті з клавішним вимикачем або підключення до систем розумного будинку. З плюсів системи можливість налаштування кута нахилу. Зачепивши ручку керування за відповідні кільця, ви можете регулювати кут. Якщо сонце світить з певної сторони, ви можете нахилити так, щоб створити більший затінок. На відміну від багатьох інших систем, ви також можете регулювати кут нахилу тканини від 0 до 45 градусів. Більш дешеві системи цього не дозволяють. Мінусом всіх маркіз є чутливість до вітру. Рекомендована максимальна швидкість вітру має бути до 11 км на годину, тобто 3,3 метри на секунду. Але на цей випадок є рішення в системах з електродвигуном – це датчик вітру, який подає сигнал на складання при досягненні певної швидкості вітру. Також існує датчик сонця і вітру одночасно. Якщо починає світити сонце, система висувається, але якщо при цьому є сильний вітер, систему буде складено. Тканина, що звисає за основну, називається волан, і його також можна робити висувним. Ці системи мають призначення захищати від сонця і не розраховані захищати від проливних дощів та тримати на собі сніг. Ліктьова система Smart є чудовим рішенням, якщо не хочеться чіпляти на фасад стаціонарний дах чи козирьок. Всім вдалих замовлень, звертайтесь до компанії Wenster за посиланнями в описі до відео.